Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. 1 січня – день народження провідника української нації Степана Бандери. Цьогоріч Стрийщина вшанувала уже 112-ту річницю від дня його народження. Детальніше про цю подію наш кореспондент Володимир Кепич.
1 січня 2021 року біля пам'ятника Степану Бандері відбулося народне віче з нагоди 112-ї річниці від дня народження провідника української нації Степана Бандери. На ньому були присутні представники міської та районної влади, греко-католицької та православних церков, партійних та громадських організацій, депутати різних рівнів, жителі міста та району. Відкриваючи захід, ведуча Марта Стадник сказала: «Вітаю вас, всечесні отці та представники влади. Вітаю всіх вас, що бережуть у серцях національну ідею та вшановують героїв, що боролись за свободу України. Сьогодні, сказала вона, ми відзначаємо 112-ту річницю від дня народження великого провідника українського народу, символа нації Степана Бандеру. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Ці пророчі слова Степана Бандери справдились, і сьогодні всі вірні сини України з великою гордістю промовляють «Слава Україні! Героям слава!». Інший ведучий Ростислав Готь оголосив урочисте віче відкритим. Прозвучав гімн українських націоналістів у виконанні чоловічого камерного хору «Каменяр» під орудою заслуженого діяча мистецтв України Степана Целюха. Представники греко-католицької та православних церков провели урочистий молебень. Квіти до пам'ятника Степану Бандері були покладені Стрийським міським головою Олегом Канівцем та головою Стрийської районної ради Михайлом Лучечком. Виступаючи перед присутніми, Стрийський міський голова Олег Канівець, зокрема, сказав: Чин Степана Бандери – ціла епоха, епоха боротьби за незалежність України. Він символ цієї боротьби. Любов до Бога та України він перейняв від свого батька, отця Андрія, і проніс через усе своє життя. Бандера розбудив приспану українцями гідність. Це також підтверджують останні майдани та війна на сході України, коли українці продемонстрували всьому світу високу самоорганізацію. Ми, українці, за всю свою історію ніколи не нападали, а постійно захищали себе. Бандера змусив думати про українців не просто як про козацьку націю, а самоорганізовану націю, котра вміє себе захищати. Бандера належить Стрию та всій Стрийщині. Це для нас честь. Молодь має пам'ятати про це. 1922 року він тут вступив до Пласту, що загартувало його. Тут він ставав борцем за волю України. Його справа живе. Любов до нього будить ненависть до ворогів. Бандера залишається нашим провідником і сьогодні. Голова Стрийської районної ради Михайло Лучечко у своєму слові сказав: «Подяка всім бандерівцям, які боролися за вільну Україну в часи польської, німецької та радянської окупації і продовжують захищати Україну на Сході, щоб нашу землю не топтав чужинський чобіт. Подяка Стрийщині, звідки бере початок рід Бандерів. В цій гімназії, сказав він, вчився Бандера, ходив вулицями цього міста. Тут, навчаючись, він зростав як борець за волю України. Гартувалися його дух і воля. За його настановами, тільки боротьба і труд приведе до незалежності, за яку вмирали патріоти України. Будьмо гідними нащадками наших предків». До присутніх також звернулися отець декан Мирон Гринишин, настоятель кафедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці УГКЦ, голова Стрийської станиці ОУН-УПА Ярослав Ільків, головний редактор газети «Заграба» Микола Магас, представник Ходорівщини свободівець Андрій Чад, боєць 8-го окремого батальйону «Арата» Української добровольчої армії Олександр Гергерт, керівник Стрийського районного штабу національно-визвольного руху «Правий сектор» Михайло Алєксєєв, ветеран АТО підполковник Юрій Грищук, голова Стрийської організації партії «Національний корпус» Василь Білинський, голова Стрийського міського осередку Конгресу українських націоналістів Ростислав Годь. Впродовж заходу хор «Каменяр» виконував ряд патріотичних та релігійних творів. Також виступили школярі міста, яким були вручені подарунки від депутата Стрийської міської ради Володимира Борія. Учениця 8 класу Стрийської гімназії імені Андрея Шептицького Кароліна Смиковська прочитала вірш «Гомоніла Україна». Пісню «Романс для Бандери» на слова Степана Галібарди, музика Василя Донця Та пісню «Степ Донецький Буковина», слова Олексія Вратарьова, музика Олексія Злотника, виконала Ярина Опришко, 10 клас, та Аліна Петрович, 7 клас загальноосвітньої школи номер 7. Вірш Ірини Калиниченко про героїв нашої землі прочитала учениця 8 класу загальноосвітньої школи номер 7 Жанна Мельник. Вірш Андрія Лазорковського «Україна, ти потрібна мені» виконала Ярина Опришко з 10 класу загальноосвітньої школи номер 7. На завершення ведуча Марта Стадник сказала: «Завжди пам'ятаймо, що нашу незалежність ми отримали великою ціною. І саме Степан Бандера заклав перші цеглини українського націоналізму і став ідеалом боротьби за визволення України. Слава Україні! Слава Бандері!» При закритті урочистого віча чоловічий хор «Каменяр» разом зі всіма присутніми виконали державний гімн України.
А ми додамо, що завтра в нашій наступній радіопередачі ми продовжимо нашу розповідь про славний рід Степана Бандери. Слухайте радіонарис «Нескорені сестри Степана Бандери» по проводовому мовленню о 14 годині завтра в черговій передачі Стрийського міського радіомовлення «Голос Стрия». Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. 1 січня ще одна визначна дата не лише для нашого міста, але і для всього Стрийського району, і не тільки для нашого регіону. 120 років тому було урочисто відкрито Народний дім міста Стрия, головний підмурівок українців. Побудований Народний дім за ініціативи Товариства «Просвіта» Стрийщини у період з 1895 до 1901 року. Жертводавцями були осередки товариства, яке на той час охоплювало територію Стрийського повіту та до якого входили сьогоднішні Сколівщина, Жидачівщина, Миколаївщина, Болехівщина і Рожнятівщина. Цікаво прослідкувати історію подій та послідовність кроків активної української громади, яка привела до цієї ідеї. І одна з наших наступних радіопередач обов'язково буде присвячена історії Народного дому. А сьогодні додамо, що від часу свого відкриття і донині Народний дім є осередком українського життя. І надзвичайно важливо, щоб Народний дім і надалі залишався центром громадського життя нашої громади, розвивав громадські ініціативи та проєкти, гуртував біля себе активну частину суспільства, яка бере на себе відповідальність змінювати якість життя у нашій громаді, А тому дуже добре, що тут діє фонд громад Рідня, університет третього віку, товариство «Стрийський просвітянин», громадська організація «Майдан Стрийщини», туристично-інформаційний центр «Стрий», Союз Українок, Українська молодь Христові, є пластова домівка. У рамках цієї визначної дати 120-річчя від дня відкриття Народного дому планується провести цілий комплекс урочистих заходів, серед яких виставка історичних архівних матеріалів, презентація літератури про Народний дім, презентація громадських формувань Стрийщини, їх місії та інструменти для роботи, пленери художників з України, конкурс на кращу екскурсію Народним домом та багато іншого. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. З 1 січня розмір мінімальної пенсії за віком для непрацюючих осіб зріс з 2100 гривень до 2400 гривень завдяки підвищенню мінімальної зарплати до 6 тисяч гривень. Це підвищення для тих, кому більше 65 років і у випадку, коли стаж сягає 30 років для чоловіків і 25 років для жінок. Від липня доплачуватимуть по 400 гривень пенсіонерам віком від 75 до 80 років. У разі наявності 20 і відповідно 25 років стажу вони отримуватимуть не менше 2,5 тисяч. Українці віком понад 80 років отримуватимуть доплату 600 гривень, а розмір їхньої мінімальної пенсії становитиме 2600 гривень. Також від 1 березня запланована індексація пенсії на 11%, а від квітня автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам з урахуванням розміру зарплати і набутого стажу. Пенсійний фонд України у місті Стрию нагадує, у грудні на 80 гривень зросла мінімальна пенсія, українці отримують не менше 1934 гривень. Також Пенсійний фонд України продовжує фінансування одноразової матеріальної допомоги в розмірі 8 тисяч гривень. Це один зі способів підтримки державою підприємців у час карантину. Пенсійний фонд уже профінансував АТ «Ощадбанк» на понад 3,6 мільярдів гривень для забезпечення виплати осіб на суму 235 мільйонів 248 тисяч гривень. З них наймані працівники 14 тисяч 183 особи та ФОПи 15 тисяч 223 особи. Повідомляють на офіційному сайті Львівської обласної державної адміністрації.
Державна підтримка в час карантину спрямована у першу чергу для допомоги малому та середньому бізнесу, адже він найбільше постраждав ще під час запровадження посиленого карантину навесні. Порядки і постанови, які ухвалив уряд, скеровані на те, щоб підприємці отримали виплати ще перед запровадженням посиленого карантину. До прикладу, одноразову грошову компенсацію у сумі 8 тисяч гривень підприємці, які подали документи до 21 грудня, отримали до кінця грудня. А вже ті, хто з 21 грудня, отримають у січні цього року, розповів заступник директора Департаменту економічної політики Львівської обласної державної адміністрації Орест Гринів. Нагадаємо, що для отримання одноразової матеріальної допомоги у розмірі 8 тисяч гривень застраховані особи заповнювали заяву виключно в електронній формі з використанням єдиного державного веб-порталу електронних послуг або з використанням мобільного додатка порталу «Дія». На отримання одноразової матеріальної допомоги у розмірі 8 тисяч гривень мають право наймані працівники юридичних осіб або ФОПів, якщо основний класифікатор видів економічної діяльності належить до тих, стосовно яких вжито карантинних заходів. Організація, у якій ви працюєте, нарахувала ЄСВ за третій квартал 2020 року. Середня заробітна плата найманого працівника не перевищує 30 тисяч гривень на місяць за третій квартал. Найманий працівник не працює за сумісництвом в організації. ФОПи, якщо станом на 31 жовтня 2020 року основний КВЕД віднесено до тих, стосовно яких вжито карантинних заходів, займається діяльністю понад 3 місяці, сплатив ЄСВ не менше, ніж за 3 місяці у 2020 році. Інформація про отримання одноразової матеріальної грошової допомоги 8 тисяч гривень за поданням Пенсійного фонду України у місті Стрию була також опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі Стрий продовжуємо наш інформаційний випуск. І ще одна цікава подія. Учора у нашому місті відбулася презентація громадської організації «Ветеранське братерство Стрий». На цьому заході побував наш кореспондент Володимир Кепич.
4 січня цього року у конференц-залі храму святих Володимира і Ольги відбулася презентація громадської організації «Ветеранське братерство Стрий». Це один з підрозділів даної організації, котра здійснює діяльність на всій території України. Мета її – консолідація ветеранів війни, добровольців, волонтерів, членів сімей загиблих, зниклих безвісти, військовополонених для спільної реалізації, задоволення та захисту ними своїх законних прав і свобод, соціальних, економічних, культурних, творчих та інших спільних інтересів.
Спочатку у храмі відбулася служба Божа за тими, що загинули на сході України. Її очолив преосвящений владика Богдан Манишин, єпископ-помічник Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, за участю настоятеля цього храму отця Михайла Ільницького та сотрудника храму отця Романа Стойка. В своїй проповіді владика нагадав, що на фронті загинуло біля 50 осіб з нашого краю, яких ми згадуємо у своїх молитвах. Вони бачать нас згори всюди. Коли ми згадуємо їх, вони знаходяться між нами. Вони є нашими помічниками. Вони чекають і зустрінуть нас у вічності. Захід розпочав голова громадського об'єднання «Ветеранське братерство Стрий» Олександр Гергерт, який представив своїх побратимів, наголосивши, що вони представляють різні політичні та громадські організації, зокрема «Правий сектор», Національний корпус, ВО «Свобода» та «Молодь Стрийщини». Міський голова Олег Канівець у своєму виступі підкреслив заслужену вдячність ветеранам. Вони багато зробили, у них, однак, є свої труднощі. Потрібно долучати до роботи з вами ветеранську організацію Стрийщини Юрія Драпалюка. Патріоти повинні виховувати нашу молодь. Важливо організовувати вишколи, виступати з лекціями у навчальних закладах, аби виховувати дітей у патріотичному дусі. Також треба займатися спортивною та культурною діяльністю. Готові підтримати підприємців з ветеранського середовища власними силами та із залученням європейських інвестицій. Обов'язково повинна бути співпраця з побратимами на Східному фронті. Треба працювати з військовою частиною А-2047. Отже, ми готові до співпраці з вами, наголосив міський голова Олег Канівець. Заступник міського голови Андрій Стасів у своєму виступі сказав: ми хочемо залучати інвестиції через гранти і програми, маючи на меті змінювати образ і вигляд нашого міста. Львівська обласна державна адміністрація напрацювала програму для ветеранів і учасників АТО ООС від простих кредитів до будівництва житла. Ми зараз розробляємо свою програму соціально-економічного розвитку. Зараз вже маємо 50 мільйонів інвестицій на розвиток. Програми можуть писати всі, зокрема ветеранські організації. Наша мета – додаткові робочі місця і залучення інвестицій. Можемо сприяти спрощеній реєстрації підприємців-ветеранів. Ми відкриті до співпраці з ветеранами АТО ООС. Заступник голови Стрийської районної ради Михайло Галущак сказав наступне. Робота з ветеранами має носити системний характер. Потрібно організувати робочу групу По написанню програм. Перший напрям роботи – підприємництво ветеранів на рівні ОТГ у Стрийському районі. Другий напрям – патріотичне виховання молоді, залучаючи ветеранів до цієї роботи. Повторний розгляд бюджету району приведе до появлення додаткових коштів на потреби ветеранів. На цей рік можлива реалізація на районному рівні двох програм. Подібні зустрічі з участю ветеранів потрібно проводити в інших ОТГ Стрийського району. Базовим у всіх ветеранській діяльності може стати місто Стрий. В процесі презентації виступили заступники цієї громадської організації Назар Фомін та голова Стрийської організації «Національний корпус» Василь Білинський, голова обласної організації «Ветеранське братерство Львів» Роман Чорнобай, ветеран АТО, керівник ГО «Молодь Стрийщини» Михайло Шмигельський, владика Богдан Манишин, волонтер Володимир Сенів, директор Стрийського міськрайонного центру зайнятості Романа Вишньовська, депутат Стрийської міської ради Ігор Равлінко, заступник начальника Стрийського управління соціального захисту та праці Оксана Вільшинська, представник військової частини А-2847, настоятель храму святих Володимира і Ольги отець Михайло Ільницький та ветеран АТО Петро Кушик.
А у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» напередодні новорічно-різдвяних свят відбулася презентація нової чудової виставки під промовистою назвою «Молитва до митрополита Софія». Детальніше про саму виставку, про її відкриття розповість наш кореспондент Володимир Кепич.
27 грудня у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», вулиця Тараса Шевченка, 107, відбулася презентація проєкту «Молитва до митрополита Софія». Це мистецько-документальний проєкт, що має на меті привернути увагу до визначної історичної постаті Софії з Фредрів Шептицької, польської аристократки, меценатки, письменниці, художниці, дружини графа Івана Шептицького, а ще матері сімох синів, двоє з яких добрий пастир і духовний провідник нашого народу, майбутній глава Української греко-католицької церкви митрополит Андрей та ігумен архімандрит Унівської лаври священномученик Клементій Шептицький. Відкрили святкову імпрезу привітанням директорки музею Галини Верес та благословенням отця декана Мирона Гринишина, настоятеля кафедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці УГКЦ. Авторка ідеї та кураторка проекту Олена Білоус розповіла про Софію Шептицьку, аристократку, мисткиню, благодійницю, маму, постать, яка залишила по собі інтелектуальний спадок, вартий вивчення та поширення.
Пані Олена вручила організаторам виставки ікону Богоматері та пам'ятну медаль. До присутніх також звернулися начальник відділу культури виконкому Стрийської міської ради Богдан Бойко, громадська активістка Таїсія Гайдукевич та отець Олег Кобель. Музичний супровід події відбувся у виконанні струнного квартету викладачів Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського, художній керівник, старший викладач Дрогобицького державного училища імені Василя Барвінського Іриней Турканик. Перше представлення даного мистецько-документального проекту відбулося майже 2 роки тому, 27 січня 2019 року. Тоді її благословив митрополит Ігор Возняк у приміщенні Львівської духовної семінарії Святого Духа. За цей час виставка була представлена у багатьох локаціях Львова та містах Львівщини. До Стрия виставка прибула з Дрогобича, де експонувалася у Палаці мистецтв музею Дрогобичина з 25 жовтня минулого року. Під час тривання виставки відбувалися лекторії, пов'язані з життям і діяльністю графині Софії Фредро-Шептицької та інших знаних представників роду Фредрів та Шептицьких. Виставка, представлена в п'яти кімнатах виставкового залу музею, репрезентує цей проєкт для стриян та гостей міста. В експозиції зібрані унікальні твори сучасних митців, народних та заслужених художників України, лауреатів Національної премії імені Тараса Шевченка, а також унікальні твори менш відомих митців, які в різножанрових композиціях відтворили образ графині Софії Шептицької, меморіальні світлини Софії та її родини, а також біографічні матеріали й оформлені в літературні тексти, враження людей, які відкрили для себе шляхетну вдачу цієї жінки. Над створенням колекції понад рік працювали знані львівські митці Петро Сипняк, Оксана Тріска-Романів, Тарас Лозинський, Володимир Богославський, Остап Лозинський, Василь Заблоцький, Віталій Гайдар, Теодозій Салій, Вікторія Шатковська, Любов Лебідь-Коровай, Олександр Гончарук, Марія Гупало та закарпатець Андрій Косо. Твори художників виконані у різних техніках: олійному живопису, витинанці, графіці та скульптурі. В першому залі вражає автопортрет, виконаний самою графинею Софією, та копії її листа серед інших експонатів світлин, що представляють велику родину Фредрів та Шептицьких. Далі відвідувачі можуть побачити різні портрети графині, як от «Софія. Дзеркало часу», виконаний розписом на парчі Наталією Проданчук. Вражають живописні портрети матері митрополита авторства Оксани Романів-Тріски та Василя Заблоцького, а також її скульптура в бронзі Олександра Гончарука. В другому залі представлені також картини з колекції «Квіти для Софії», серед яких вирізняються лілії Теодозія Салія. В середньому залі представлені малярські візії маєтку Фредрів, що в Беньковій Вишні, тепер село Вишня Городоцького району на Львівщині.
В наступній залі великоформатні витинанки Марії Гупала, які зображають графиню Софію та митрополита Андрея. В останньому залі представлено оригінальний портрет митрополита, виконаний олійним розписом на склі Тарасом Лозинським, та олійний портрет Софії Фредро Остапа Лозинського на дереві, а також портрети матері митрополита, написані олією Олександром Охапкіним.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І ми ще раз нагадуємо, що в часі новорічних та різдвяних свят виконавчий комітет Стрийської міської ради оголосив конкурс на краще святкове оформлення вітрин, фасадів і прилеглої території підприємств, установ, організацій та садиб Стрийської територіальної громади. Розпорядженням міського голови від 16 грудня 2020 року за номером 12 про проведення конкурсу на краще новорічне та різдвяне оформлення підприємств, установ, організацій та приватних садиб Стрийської територіальної громади оголошено конкурс у таких номінаціях: промислове підприємство, підприємство торгівлі, підприємство ресторанного господарства, побутове підприємство, дошкільний заклад, школа, позашкільна установа, медична установа, заклад культури, приватна садиба. До участі у конкурсі запрошуються підприємства, установи, організації та мешканці приватних садиб Стрийської територіальної громади. Учасникам конкурсу необхідно надіслати до 20 січня цього року заповнені анкети та фото чи відео з фіксацією об'єктів на електронну адресу ekonomstryi@gmail.com або надати у відділ економіки виконавчого комітету Стрийської міської ради за адресою: місто Стрий, вулиця Тараса Шевченка, 71, кабінет номер 16. Місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 16, відділ економіки виконавчого комітету Стрийської міської ради. За більш детальною інформацією звертатися за телефоном 704 33 704 33. Переможці конкурсу будуть відзначені почесними грамотами та пам'ятними сувенірами. Дана інформація була також опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювали радіожурналісти Галина Данильців і Володимир Кепич. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу.